У світі фінансів ми часто забуваємо трагедії минулого. Проте цінні уроки можна отримати, досліджуючи їхні причини та наслідки. Зрештою, у світі, де постійно змінюються правила, історія – це єдина константа, яка може допомогти нам орієнтуватися. Тож давайте візьмемо п'ятихвилинний урок історії щодо сьогоднішньої теми. Йде тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, і після чотирьох років конфлікту Перша світова війна нарешті закінчилася. Америка стала однією з переможниць і ось вступить у період процвітання ревучі двадцяті. Все починається сильно, післявоєнна економіка на підйомі. Війська повертаються, проекти запускаються, більше жінок виходять на ринок праці, а це більше людей мають зарплату, яку можна витратити. І компанії прагнуть отримати більше грошей. Отже, у тисяча дев'ятсот двадцятому році появляється радіореклама, і вона працює. Нові винаходи, такі як пилосос та пральна машина, стають популярними. Банки видають кредити всім охочим, а це ще більше людей, які можуть купувати. У кожного з'являється автомобіль, точніше модель Т. Генрі Форда, і з ним життя стає простішим. Тепер ви танцюєте в одному кінці міста, а ввечері будете вдома. Це робить компанії багатими, а пересічних американців добре заробляти. Люди починають шукати, що робити з багатством. Купити ще пральну машину чи нову машину? Ні. Зачекай, а як щодо інвестицій? Нащо бути багатим, коли можна стати ще багатшим? Тож фондовий ринок стає популярним. Оскільки багато людей купують, всі бачать, що заробляти на акціях дуже легко. Скоро кожен думає, що він теж Уоррен Баффет. Кухарі, чистильники взуття, таксисти, кожен торгує як магнат з Уолл-стріт, вкладаючи заощадження в будь-які популярні цінні папери. Можна заробити стільки грошей, що люди беруть кредити, щоб інвестувати більше, а банки збирають відсотки. Самі банки теж хочуть інвестувати більше, і вони починають позичати гроші з рахунків клієнтів для купівлі акцій. Але оскільки справи йдуть вгору, цього ніхто не помічає. І загалом, у фінансовому плані справи в Америці йдуть досить добре. І поки у нас флепери, сухий закон і джазова музика, до двадцять дев'ятого року люди заробляють на ринках гроші. Багатство Америки подвоїлося, а інвестиції зросли на двісті вісімнадцять відсотків з двадцять другого року. Акції зростають так швидко, що компаніям важко виправдовувати ціну своїх акцій, але це не добре. І схоже, що виробництво сповільнюється, Форд не виробляє стільки машин, і люди не купують стільки речей. Схоже, що компанії переоцінили зростання. І тепер зарплати падають, і всі ці легкі борги. Люди взяли багато кредитів, відсоткові ставки зростають. Але хвилинку. Фондовий ринок все ще зростає, це не виглядає правильно. Навіть попри те, що економіка виглядає гірше, інвестори ігнорують ці проблеми і купують, продають так, ніби це виняток. Звісно, ми бачимо потрясіння, але загалом ситуація лишається позитивною, і люди продовжують грати на ринках. З часом голос розуму стає гучнішим, а невпевненість інвесторів зростає. Настало двадцять четверте жовтня двадцять дев'ятого року, Чорний четвер, як його ще називають. Початок Великої депресії. Інвесторів обдурили заголовками про падіння цін на акції та масову ліквідацію. Коли ринки відкриваються, люди продають. Новий рекорд – дванадцять і дев'ять мільйона акцій продано. З відкриттям бірж все падає на одинадцять відсотків. Люди продають так багато, що ціни не встигають оновлюватися. Люди не знають, за якою ціною продають.
Все це тягне фондовий ринок вниз, стираючи багатство Америки. І далі буде гірше. Поки, пізніше того ж дня, ринки відновлюються, настає чорний вівторок, і починається паніка. Доу Джонс падає на дванадцять відсотків. І рекорд минулого четверга побито. Ринки втратили чотирнадцять мільярдів доларів, деякі акції вже нічого не варті, люди втратили свої заощадження, а ті, хто позичали гроші, абсолютно розорені. І ось ми тут. Велика депресія – найгірший економічний спад в історії індустріального світу. Індекс Доу Джонса падає ще протягом трьох років після цього, втрачаючи дев'яносто відсотків своєї вартості від свого максимуму. Люди втрачають роботу через закриття компаній. І страждають всі. Пам'ятаєте ті гроші, які позичили банки? Так от, вони теж втрачені на ринках. І люди отримують лише десять центів за кожен долар, який був на рахунку. Банки закриваються, а безробіття досягає найвищого рівня в історії – двадцять чотири і дев'ять відсотків. Тепер черги за хлібом, їдальні та бездомні стають звичним явищем. Незалежно від того, чи інвестували ви позичені гроші, чи тримали їх на рахунку, депресія знайшла спосіб завдати вам шкоди. Впродовж тридцятих років часи були важкими, і фіскальне втручання Рузвельта мало що зробило для стимулювання активності. Фактично ми побачимо кінець кризи лише з приходом до влади Третього рейху в Німеччині. Велику депресію відчули не лише в Америці. З глобалізацією її наслідки відчувалися по всьому світу. І ми побачили піднесення Гітлера, який використав відчай німецького народу як заклик до згуртування, що призвело до створення нацистської партії і початку Другої світової війни. Війна створила робочі місця в Америці, іронічно завершивши одну трагедію початком іншої. Експерти можуть сперечатися, чому Велика депресія була такою поганою, але були й цінні уроки, які ми винесли з цього лихоліття. Вона продемонструвала, якою може бути жадібність або страх на ринках, коли вони виходять з-під контролю, і показавши руйнівний потенціал спекуляцій і боргів. Пізніше будуть прийняті закони для захисту фінансових установ і депозитів. Під час свого президентства Рузвельт створив Федеральну корпорацію страхування депозитів та комісію з цінних паперів і бірж, установи, націлені на захист багатства американців, які існують і тепер. Мало хто пам'ятає депресію, але було б нерозумно забувати про її уроки. Адже страх, жадібність і спекуляції ще живі. Друзі, дуже дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Натисніть на іконку дзвіночка для сповіщення про майбутні відео, які ми публікуємо. У нас також є акаунти в соціальних мережах, і якщо ви хочете підтримати нас, ви можете зробити це, підписавшись на них. Ще раз дякуємо.